М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Це Макс.
А це Микита.
А це Макс.
А це Микита.
А це «М'яч не бреше». Ой, ми знаємо, що ви дуже сумували за нами, ми за вами також, тому ось отримайте випуск. Сьогодні, а ні, давай так, 57 гривень для 57-ї бригади – це пропуск для того, щоб подивитись це відео.
Раз. В нормальні пацани і нормальні дівахи пропуск 57 гривень. Так дешево ще не було ніколи. Давай.
Да. Лайк, підписочка і коментар. Ну,
Давайте один одному допомагати просувати це відео цими всіми складними алгоритмами Ютубу. Я навіть виговорити не можу, наскільки це складно. І робити один одного популярними.
а от тепер до випуску «М'яч не бреше». Отже, сьогодні ми заряджаємо дві теми: футбол і баскетбол. Про футбол. Ось-ось-ось стілічки. І про баскетбол.
Але дуже кумедне.
Да, але дуже кумедно. Мене ж в носі зачухали щось. Це через український футбол. <laughs> Да. І що там відбулося в українському футболі, Максим?
Коротше, по-перше, сезон УПЛ стартував. Ми, як завжди, будемо десь дуже побічно на все це дивитися, тому що, ну, ніколи, ну, як ніколи, останні років 20, мабуть, що не були прихильниками вітчизняного чемпіонату і всього, що з ним пов'язано. Але, знову ж таки, поїхали. Є цікаві штуки у нас в футболі, і одна з цікавих штук пройшла нещодавно.
Да, <laughs> це на стадіоні «Авангард». Обожнюю стадіони українські, які <laughs> називаються «Авангард» або ще якось цікавенько. Да.
СК «Шинник».
<laughs> Скажи, да.
Тоже клас.
«Авангард». Так, команда «Верес». Коротше, вони замутили таку собі акцію.
Крута акція, до речі.
Вболівальники захотіли подивитись футбол своєї команди на стадіоні.
На стадіоні.
Але ж ми самі знаємо, що не можна, да, принаймні зараз чи колись, ну, не можна, коротше, відвідувати стадіон і дивитись футбол. А от концерти Пивоварова, Полякової, нічого особистого, да, <laughs> особистого, там смаки у всіх різні, але що концерти можна проводити, а на футбол чомусь не можна приходити, якісь подвійні стандарти.
Павдеді. Ми ж так розуміємо, ми все на П обираємо.
І отже, вони прийшли на стадіон, керівництво клубу звернулось до військової адміністрації і сказали, да, каже, а можна ми прийдемо, подивимось футбол, але не домашній, а виїзний.
Можна?
Ми йому такого от телевізора забабахаємо, і вони будуть сидіти і дивитися, як грає команда на виїзді. Вони почитали, що там ну, ніяких там по правилам умовним там якісь там юрисдикції УПЛ, УАФ я виписав і там, да, і Мінспорту, да, що, ну, блін, а реально ніде нічого такого не прописано.
Ну, це... Вов-вов. Мінь спорту. Ну, в їхньому випадку ні.
І, да. І військова адміністрація, звичайно, дозволила прийти на стадіон і дивитись вболівальникам виїзний матч цієї команди.
Зни, бачиш?
А на домашній не можна, блядь, приходити.
Бо що?
Та-та-та-та-та-тан!
Бо Мінспорту. Знаєш, мені це Мінспорту, мені здається, що коли потрібно щось там зробити, попрацювати, щось продумати чи ще щось, вони такі, ну ні, о, блін, це ж надо, це ж не шпагою тикать.
О, блін, це ж треба думати і працювати.
Це не про Харлан, це про президента всього нашого спорту.
Да. Вадік, вибачте, Вадим Гутцайт, да, вибачте, да, то що ти, я Вадік як другану якомусь, да?
Вадим Маркович, здається. Поки ні.
Поки ні. Коротше, Вадим Гутцайт, мені от він подобається, у нього щось там спитали за Олімпіаду, і він такий, блін, ну ми поки не знаємо, якщо коротко, <laughs> це, що він там відповідав, блін, ну ми поки не знаємо, що робити, чи будуть брати участь наші спортсмени, чи не будуть. Але, сука, точно відомо, що пітони з Білорусі і пітони з Росії будуть брати участь під якимось всратим прапором. А ми поки думаємо. А ми ще і думаємо, а ще й не знаємо взагалі, що з цим робити, коротше.
Ні, ну з останнього ж він, здається, сказав, що якщо типу, під
Це було передостаннє.
нейтральним прапором будуть ці всі бульбаші і болотняні оці всі створіння грати, бігати, стрибати, то ми типу, беремо участь в Олімпіаді, так.
А, ну бач.
А якщо під своїми прапорами, то ні-ні-ні. Ну, от якщо щось треба зробити, краще одразу заборонити. Типа, як придумати схему, щоб наші олімпійці, як придумати схему для того, щоб спробувати якось заборонити там цих росіян та білорусів, чи ми туди просто не поїдемо.
Не. Не поїдемо.
Ми, як в отих, знаєте, дитячих казках там чи фільмах, ми просто так от закриваємо очі і робимо вигляд, що цього всього не існує. І все.
Да.
І оце таке наш Мінспортлото. Їм скажи, от навіщо їм вболівальники на трибунах? Що воно їм дає? Вони заробляють цим гроші? Ні.
Ні.
Вони заробляють цим що? Нічого. Тобто, для того, щоб придумати, для того, як все ж таки залучити вболівальників, це потрібно було щось зробити.
Ну да, згоден. Я про це не подумав.
Скоординувати там кілька всяких там комітетів, оцих всіх, оці місцеві всі військові адміністрації, там ще щось, ще щось, ще щось. Це всі стоси паперу, як у нас, звичайно, люблять. І що у підсумку? Нічого. Напишуть, що Гутцайт молодець. Все, це максимум, що можна. Ти забороняєш? Максимум, що тобі прилітає, Гутцайт мудак. Все. Ну, тобто, яка різниця?
Все просто, да.
Да, і нічого вони з цього не мають, тому вони нічого не роблять для того, щоб це якось внедрити у цих вболівальниках на трибуні.
Ну да, Верес, звісно, ну насправді прикольно знайшли цю шпаринку так у законах, УАФ і УПЛ, да.
Я думаю, що там не шпаринка, там от такі ворота просто. І все.
Мені тепер цікаво, чи Хтось буде наслідувати цей приклад і інші команди.
Ну, зараз просто будуть робити якісь, знаєш, там, типа фан-зони перед стадіонами. Тобто на стадіоні йде сама гра, не можна, да, а там в околицях, умовно, на паркінгу будуть просто вивішувати ці всі проектори, і люди будуть збиратися і дивитися.
Не можна, да.
Туди точно так же можна буде брати якусь там символічну плату за прохід, так, влаштовувати якісь барбекю і все остальне.
В кінотеатри пускають, в театри пускають.
Ну, як в Шиннику, так, для тих, хто не знає, Шинник – це великий комплекс, і там є спортивна частина, скажімо так, там, де зала ігрова баскетбольного клубу «Дніпро», і є культурно-мистецька, скажімо так, там, де...
Через стінку, реально, друзі.
Так, там, і це реально це розділяє отак одну стінку. Тобто ця тисяча людей, яка вміщається в спортзал Шинника, вона не може дивитися на гру баскетболістів, а ця тисяча людей, яка вміщається в концертний зал, який через стінку, отак буквально, буквально через стінку, це одна будівля просто-напросто. Вони таким чином не можуть, точніше, вони на концерт прийти можуть, а на баскетбол ні. Хоча в один і той же час.
А кого з ось я питання тобі не по темі. Я ось просто задумався. Назви сучасного молодого українського виконавця. Або виконавицю.
Сучасного
Да. От перше, що приходить в голову. <laughs> Нічого не приходить.
Емінем?
<laughs> А ні, там ото в Києві є хлопак НК, НКТ, якось так, да.
НК – це Настя Каменських.
До баскетболу, друзі, поїхали, бо рубрика «Погані жарти» закінчилась. Давай.
Або вона тільки розпочинається, хоча лише у рубриці «Баскетбол» цього разу.
Давай.
І ми розпочинаємо із вітчизняного баскетболу. Майже нічого не відбувається. Команди скоріше підписують тих гравців, які грали за них у минулому сезоні.
Ти що, блядь? А Липовцев? Липовцев Запоріжжя.
Залипався в Запоріжжя. Сізов таки в Запоріжжя прийшов.
Мені знаєш, що сподобалось у цій пост там про Запоріжжя, да, СММники зробили, що там повертається, там бла-бла-бла. І я дивлюсь, що під постом не тільки лайки, а ще й ну, хахашечки, оці там смайлики, на ФБ. Я такий, блін, ну зайду подивлюсь, хто там. Дивлюсь, а там аж 9 чи 10 оцих хахашечок. Що люди сміються, не знаю. Карім Шуджаула, чого ти угораєш з цього? <laughs> Да, повертається легенда. Що таке, блядь?
Уродженець міста Запоріжжя, до речі.
Які проблеми?
Взагалі.
Все, да, ну і що? Да, про баскетбол український.
І ось нещодавно з'явилася новина про те, що баскетбольний клуб «Будівельник» традиційно вже для себе програв суд своєму колишньому гравцю, цього разу Джоану Клавелу, і змусили київлян, ну як змусили, сказали, заплатіть, бо ніхто не може божу людину і божий клуб до чогось змусити, лише сам.
Є так. Та що таке? Не? Ніколи такого не було. Заплатіть. Да. Ви хто? Ми, каже, ми суд.
Лише сам.
А він каже, суд тільки Божий.
А є only God can judge me.
<laughs> Да, і от.
<laughs> Голосом тупака.
І 20 штук. <laughs>
Да.
20 тисяч доларів, так, і вони тепер мають йому виписати, ну там плюс судові оці всі, ну це ще таке, це все фігня.
Понятно. Ну, не в гривнях.
І я от, знаєш, отак от, ну просто зрозумів, що будка не міняється. Все міняється, а будівельник не міняється. Я просто так, ну я просто замислився буквально на 2 хвилини і згадав, де Гуанг Саммерс?
Точно.
<laughs> Туди ж. Шаєнга? Туди ж. Лаврінович? Туди ж.
Блін, ну такі, типу, ну поїхали і поїхали, пацани.
І це просто пацани, які прийшли в голову, навіть не гуглячи особливо ті, кому будка в свій час програла суди і змушена була платити.
Спасибо, що пограли. Да. Схема стандартна. Ні, ну слухай, Клавел, скажімо так, як би там не було, а так виявилось, що людина зробила собі ім'я. На чемпіонат світу з Пуерто-Ріко, ну, через травму, так, здається, не поїде, а так міг би. <laughs> Я зразу щось італійською, да?
Да.
Взагалі, ну, в самому Прометеї грав, друзі, у європейському лізі чемпіонаті.
В Естонії.
Да. А за будку, блін, людина по 27 очок всередині, ну там трошки менше.
Та яка різниця? Ну, мені взагалі, оце, знаєш, мені подобається, як починають переписувати контракти після того, як підписали.
Ні, ну я до того, що...
Оце дуже полюбляють в нашому баскетболі 100%.
Ні, ну умовно Кожем'якіна, якщо...
Ти просто отак от, даєш, ти приходить людина, яка там колись пограла в НБА, ти такий, все, ти будеш отримувати мене 50. Потім ця людина на 50 тисяч доларів, 50 очок в середньому не забиває, і ти такий, 30.
Ага. Це ти про Девіса зараз?
Посеред сезону. Про кого? Ентоні?
Ну, звісно.
Ні, він молодець. Я вважаю, що
Ага. <laughs> Заслуговує на оті величезні бабоси, да?
Девіс набагато більше, ніж заслуговує на величезні бабоси оцей пацан із Бостона.
Є Браун який?
Да.
Джейлен Браун. Ну да, воно таке, звісно.
300 лямчиків.
300 лямів. Так, український баскетбол, да.
Mm-hmm. Ну, да. І це ж болячка всього українського баскетболу.
І що, віддадуть 20...
Це ж не лише...
Блін, а що таке 20 тисяч баксів для...
Ні, їм просто тепер заборонили реєструвати нових гравців, а враховуючи те, що вони переписують всіх цих Рінатів Рахметових і Кабанових, то їм нікого не потрібно реєструвати.
О,
Вони вже всіх зареєстрували.
Ріната Ахметових мені сподобалось.
Рінат Рахметов.
<laughs> Хорошо.
Бачиш, як одна літера може наскільки міняти судьбу, долю людини.
Да.
От, і все. Ну, і вони не будуть виплачувати. Згадай, ми минулого сезону говорили про відкритий лист від колишніх гравців черкаських мавп, про те, що не заплатили.
Да. Де бабки?
Одразу згадується ще відкритий лист від гравців Запоріжжя. І, до речі, от якщо не помиляюся, я не перевіряв, і той лист свого часу підписав в тому числі і Дмитро Липовцев.
Да.
І, да, і він такий, це як люди йдуть грати в Кривбас, оце така ж історія з Запоріжжям. Ти 100% знаєш, що тобі не заплатять бабло. Не заплатять бабло тобі. Скільки б його там не було, все одно не вистачить, як от конкретно на тебе, і ще там на 10-12 гравців із твоєї команди. Але все одно туди йдуть, бачиш? Але все одно туди йдуть.
А чи є якісь органи, які в Україні можуть регулювати такі подібні речі? Умовно, там гравці б звернулися не просто там до суду, я не знаю, там є у ФБУ, я не знаю, там Зінаїда Іванівна якась там сидить і
Ну, судячи з усього, що ми не знаємо навіть таку людину, то її...
ти, алло, слухай, ну мені реально бабки не платять у моєму клубі, що за параша?
Я думаю, що її немає такої людини.
І вона така, я?
Якщо ми не знаємо про її існування...
Де оці Скій, Драбіковський, Пузяновський, Маріуш, пам'ятаєш такого?
Да, здоровий.
Бродський і всі інші Скій, Прометеївський, де ви всі?
Прометеєвський. Дубінський.
І вона заходить і каже, ви що, а ну бігом, щоб розібралися. Вони такі,
При мені, при мені листай гроші.
віддайте людині оті 4,5 тисячі гривень, будь ласка. Ні, ну це свинство, звісно, дике, це в країні таке, блін. Ну і це ж,
Ну і будівельники, вони ж вважають себе головним клубом країни, найтитуловнішим, єдиний клуб український, який грав в Євролізі, бла-бла-бла.
ну да, ну нафіга. Хто? А так, давай так.
В них там в Інстаграмі в біо навіть не поміщаються всі їхні заслуги там і все останнє, а
А хто директор цього клубу, Максим?
директор В'ячеслав Євстратенко.
Да. Є там такий. А президент, ага. А ким там зараз легендарний гравець баскетболу 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, але тільки не по суботам, Цві, він же Гриша, він же Коломойський.
Я думаю, що він вже жодного не має.
Немає.
Ну, принаймні, все.
Звільнили! Не впорався. Все, інші люди керують клубом. Добре.
Вирішив якось в Штати все ж таки пробратися. Під санкціями не можна, але, кажуть, через Мексику в сомбреро. І маючи в себе в дупі ще 20 кілограмів кокаїну, тебе якось та й проведуть.
Ніфіга собі.
В дупі, не в носі.
Блін. І он Боголюбов, блін, інтерв'юху дає людина з Блін, як, сука, фантастична країна.
Ну, кажуть, я ж не знаю.
Мільярдер, Тосі-Босі. Вони там паралельно пишуть про те, як вони з Коломойським гроші з компаній виводили. Он нормально сидить, інтерв'юхи дає і нічого. Блін, все, далеко щось пішли, да, вже політику, да, то не наше. То інше шоу, воно виходить на інших каналах. Так.
До речі, якщо любите інтерв'юхи, напишіть, кого нам взагалі в гест номер 3 запропонувати.
Да, бо ми не знаємо, кого...
Можливо, у вас є якась шикарна кандидатура, і ми зможемо сконектитися з цією людиною і все зробимо.
Да. І поки у нас виникла пауза, друзі, нагадуємо, 57 гривень для 57-ї бригади, щоб хлопці наші, ну, коротше, там, ну, треба їм, от треба, небагато вони просять, насправді, і ми можемо з вами закривати ці ось штуки. Ми в наступному випуску покажемо новий лот, до речі, який будемо розігрувати серед вас.
Він ще зараз підписується.
Да, і ми скажемо, яку суму треба буде зібрати. Це не там не мільйони, не сотні тисяч гривень. Ну ж там є цифра, ми зараз її там не вигадаємо, нам напишуть хлопці, бо дуже зайняті, бо, як там каже Максим, <laughs> бо розкидають чужі пісюни ракетами по полях там наших рідненьких. Да. Ось, і лайк, підписка, коментар. Тепер переходимо до Баскетболу, нарешті, да.
Баскетболу. Баскетболу. Те, що називається баскетболом, але не лише Будівельник може не платити гроші, є ще інший скандал.
Да. Джеймс Харденко. Да.
Джеймс Харден молодець.
Так, я, коротше, я тобі так розкажу. Я застав цю історію десь вже посередині її розвитку.
Так. Ну.
З чого все почалось? Ти слідкував? Бо я такий вже просто, що Харден каже, я ніколи з цією людиною взагалі.
Та щось набридло, мабуть.
Що трапилось?
Ні, ну давайте трошки реверснем, так? Це все з останніх новин, це те, що Джеймс Харден сказав, що Деріл Моурі – це президент із баскетбольних операцій Філадельфії.
Да. Да.
Свого часу людина дуже багато і плідно попрацювала у Х'юстоні.
У Х'юстоні, до речі.
Ну як плідно, чемпіонство все одно не виграли. Ну, але
Для Хардена плідно.
кажуть, що геніальна людина.
Ну,
І ось зараз він працює в Філадельфії, і Харден сказав, що Моурі – це людина, яка є брехуном, і що він з ним, як у нас кажуть, перефразовуючи, на 1 гектар не сяде.
да. Не сяде.
Перед цим була заява із офісу Філадельфії, ну, я так розумію, що, звичайно, що ініційована тим же Моурі, про те, що згорнуто всі перемовини стосовно трейду Джеймса Хардена. А Харден до цього, знову ж таки, ми йдемо все із кінця на початок. Харден до цього прямим текстом казав, що хоче грати в Лос-Анджелесі, хоче грати за Кліпперс. Перед цим Харден, відповідно, запросив трейд. У підсумку нічого не отримав. Зараз палить усі мости. В Китаї розказує, що Моурі мудак.
Погано танцює з дівчатами китайськими TikTok.
Підключилася навіть сестра Ела Хорфорда. Анна, здається, її звати.
Аня?
Так, яка написала, що
Просто Аня. Ел і Аня.
батьки не заморочились.
Батьки на А. Все.
ЛН.
Ну-ну-ну і що?
Вони, мабуть, яблуко називають Еп.
А що вона, хто вона така? Чого вона вписалася взагалі?
Ну, Ел Хорфорд же заграв за Філадельфію, і він звідти пішов.
Ну це понятно. А вона чого? Хто її питав?
Та просто у людини є твіттер. Тебе хтось питає, коли ти щось постиш, якісь сторіс у себе в інсті.
Я не твіттераст. Я не користуюсь твіттером.
Ну, господі, це ти так кажеш, а потім під ковдрою щось там твістерастиш трошечки.
Я просто під іншим нікнеймом.
Отож. І вона сказала, що Філадельфія – це дупа просто як організація.
Альтер-его в мене там.
І все, і понеслося. Джоель Ембід свого, от ти не твіттераст, бачиш, а люди дуже прибрав в описі свого твіттеру про те, що він гравець Філадельфії 76ers.
А він, до речі, да, прибрав у Твіттері. Та твіттераст я ще той, я тобі кажу.
Коротше, несеться страшне шкандаль, огромний. І мені тепер у підсумку, як це все вирішиться. Харден вже дістає свого товстого костюма. Знаєш, коли він ото просив собі трейд із Х'юстона, коли він просто з таким пузом вийшов, а через тиждень буквально грає вже за Бруклін, а він там, ну там присуха шикарна просто.
Блін, да. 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 Блін, страшне, коротше, що несеться. Ось цим і цікавий зараз НБА, насправді.
Я не так чекаю початку, хоча ми про календар сьогодні поговоримо, але оці всі реально такі серіали, це літко, блін, Лілард, ось Харден уже вписався.
Як продовження. Лілард, до речі, затих. Ти бачиш, їм сказали, НБА сказали так, що якщо будеш розказувати, яку команду ти конкретно підеш, ми тебе, блін, да ми тебе по морді, блін, ти що?
Засахарився! <laughs> Ну ти нормальний, скажи, Валера, блін, ти що ти робиш?
Ну ти що, пика твоя, Dame Time.
Блін, ні, а він там навіть... У нього новий альбом виходить, чи вже вийшов.
Я не знаю, я, до речі, не дуже мені подобається як репер.
Я не знаю, ніколи не слухайте <laughs> Ліларда, це не репер, ні.
Айверсона, покійного Кобі Брайанта, Шакіла О'Ніла.
Да. Шакіла О'Ніла.
Це ото як відосик, пам'ятаєте, хто там?
No, no, no.
Хтось із акторів сказав, що типу, пацани, мене вчать грати на сцені, так і в кадрі, а вас вчать грати в баскетбол.
Да.
Чому ви думаєте, що якщо ви гарно граєте в баскетбол, ви можете прийти, стати зараз перед камерою і класно зіграти сцену?
Да, ну, я насправді ось, підкреслюючи так вже історію ось Джеймса Хардена, я нещодавно побачив прикольне якесь опитування, і там було лого Оклахоми, і там було питання, з ким асоціюється у вас ця команда?
То?
І перше, що мені прийшло в голову, це не Дюрент, а ось Харден і Вестбрук. Ось здається, що Харден мені перший в голову влетів. Ну, ось так це було. Таке опитування цікаве. І я ось зрозумів, що ну, насправді, якщо Харден зараз, або, можливо, ще в наступному році не знайде команду, в якій він перстень туди-сюди, а хотілося б, звісно, гравець то він класний, то так він, ну, був, да.
Був.
<laughs> Ну, і вже може і не стати ось тим.
Не стати.
Але, ну, якщо, може, знайде команду, Максиме, ну, в якій команді б він вписався?
Ну, хай йде в Кліпперс. Мені взагалі... Ну, він, ти бачиш, ми всі розповідаємо, боже, Кайрі Ірвінг, воно таке дурне, воно вічно кудись хоче, він ходить з отими посохами, він заклеює якісь там логотипи на своїх кросівках, воно таке примахане.
Мілвокі. Мілвокі.
Ви подивіться на Джеймса Хардена. Те ж саме, запити на трейди постійні.
Ну,
Він зі скандалом пішов із Х'юстона, він зі скандалом пішов із Брукліна. Він зараз зі скандалом майже 100%, тому що я не знаю, як таку людину тепер тримати в роздягальні, піде із Філадельфії.
да.
Куди він прийде, я, чесно кажучи, не знаю. Оклахома має
Щоб виходить, що воно падло.
позачиняти просто всі свої стрип-клуби, не дай Бог вимикати світло в темну пору доби, щоб він, не дай Бог, не згадав про те, що вони існують, щоб він там нормальні пацани зібралися. Їм не потрібен такий старий бородатий дід, який буде розповідати їм погані речі.
До речі, в мене є ще одна версія, що насправді Джеймс Харден цього не говорив. Ось оце відео, де він стоїть там перед людьми і розмовляє. Ти бачив, щоб в нього рот відкривався? Ні, і за бороди нічого не видно.
Так в нього борода. Ну.
То, можливо, то не він. <laughs> Ну, як варіант.
Діпфейк.
Та я думаю, що зараз щось там почнуть, ой, там тосі-босі.
І в нього ще ж контракт такий, що не дай Бог.
Не дай Бог. А який?
Грошей
Ото я сказав, а я не знаю.
грошей йому там слід буде відвалити нормально.
<laughs> Ні, ну я розумію, що не за 2 лями. Ну, тож.
І він же зробив все, щоб його тепер, ну, вартість на трейд у цьому ринку була просто мінімальною. Всі і так тепер розуміють, що не потрібно давати там мішок піків першого раунду, твою кращого другого і третього гравця для того, аби вимінити Хардена, тому що Філадельфія сама хоче його здихатися.
Майамі.
Він просто обрушив цей ринок для Дейла Моурі, і він тепер, якби він пішов там за три піки другого раунду і гравця якогось рівня, там, я не знаю, Тайлера Хіроу, я думаю, що в Філадельфії всі були б, фух, ну це просто супер.
Угу. Може, Бостон.
Дейл Морі геній!
Може, Бостон. Ну, коротше, друзі, напишіть, в яку команду вписався ось цей Джеймс Харден в своїх коментарях. А ми переходимо.
Не в своїх коментарях, а в своїх лахах, як він ходив там, <laughs> яку команду його прийняли.
<laughs> Так. І наостаночок, Максиме, календарчик NBA.
Нарешті ми дізналися, коли в нас розпочнеться сезон НБА. Ну, ми і так всі знали, що там в останніх числах жовтня, це зазвичай в них така традиція, і ось в нас вже є календар. Як на мене, двох, мабуть, що ледь не основних днів. Найцікавіших це перший ігровий день в ніч на 25, проти 25 жовтня не буде гратися, і Christmas Day.
Давай. І другий ігровий день.
Christmas Day, Christmas Day. І
До речі, у нас тепер же ж, я так розумію, в один день.
в один день
Будемо дивитись.
Різдво.
Володимир Олександрович, щиро дякуємо, да.
Молодець, молодець.
Да. Оце Різдво буде вже путьове.
Оце не пісюном грать на роялі. Ні, це талант, звісно.
Але рішення такі приймати, так.
Але не дуже прикладний, якщо чесно.
Все правильно. Ну-ну.
Ось, в перший день буде зіграно два поєдинки. Чемпіонат розпочнеться вже по традиції на домашньому майданчику чемпіонів, для того, аби там одягти ці всі персні. І Денвер вдома прийматиме Лос-Анджелес Лейкерс.
Прикольно. Блін, ну, ви сумнівалися, що якось по-іншому буде, якщо чесно?
Ні, ти знаєш, у мене таке враження.
А давайте так, от <laughs> в якій ситуації ви б дивилися матч Денвера в перший ігровий день, якщо б вони не стали чемпіонами?
Ну все, це ми з тобою вже. Ну вони ж стали чемпіонами.
Ну все, ось. Ах, і вони такі, хто ж буде грати проти Денвера?
Це у нас тягнеться. Тягнеться оце обезцінне. Ну, мені здається, знаєш, ліга із Леброна робить якогось куколда, насправді.
Куколда.
Тому що минулого сезону.
<laughs> Це слово з дитинства. Ну, клас, ну-ну.
Ти що, ну не надо, не кажи, що ти зараз не дивишся кіно про куколдів.
Ладно. Збрехав. Збрехав.
Так от, минулого сезону перший ігровий день це був матч Golden State проти Лейкерс.
<laughs> Лейкерс.
Знову на очах у Лебрончика іншим пацанам давали колечки.
Да. Опа!
Цього сезону він їде в Денвер. Ще й це високогір'я, господі, робить нема нічого, дихати нема чим, і ще й на твоїх.
Так він же GOAT.
Так він же не якийсь там горний гот.
А, він про звичайний.
Він звичайний, да, степовий, степовий козел.
А, тю. Ну, коротше, ні, ну, подивимось, да, що там.
І другий матч — це Фінікс Голден Стейт. Оце прикольно. Свапнулися вони цим Кріс Пол, Ейтон.
Що там Ейтон?
Ну, Ейтон, господі, воно таке недолуге, боже, бо він не четверта зірка цієї команди, він просто не зірка, він просто не зірка.
Не знаю, жінку, на яку він натягнув свою майку, він зірка.
Запостив дві історії в Інстаграмі, як якась порнозірка.
Це ж якась.
Я в наукових цілях поліз на найпопулярніший сайт, де такі люди
Ну. А Макс у нас науковець. Ну-ну.
стають зірками. Так от, я вбив, і, чесно кажучи, не було такого вау.
Ага.
У Зайончика баба мені сподобалась трошки більше.
Звичайна шмара, да? Ну, нічого такого, да.
Звичайно, звичайнісінько.
Ну, от і я так подумав. Ні, ну в неї дуже великі сідниці. Ну, просто неймовірно великі сідниці.
Отож, і судячи з усього, там ледь ледь налізла та футболочка, а потім Ейтон, ще один куколд молодший цієї ліги, просто-напросто видалив ці сторіс і виставив свою сім'ю.
Там в неї Я <laughs>
Боже, яке ти недолуге.
Ну, лох лохом, чесне слово, да.
Це капець. І воно зараз їде грати за...
Таке, ой, блін, та...
Ні, я сім'янин.
Ти що?
Порнозірка в моїй майці?
Ні. Та ви що?
Ні.
Ми тренувались.
Та ну це...
Ви бачили, як ми наприсідали?
А!
<laughs> Так, Фінікс, <laughs> хто з ким грає?
Та з Golden State же.
А, Golden State. Ну да, на Біла всі хочуть подивитись, да?
На Біла і на те, як Кріс Пол буде грати проти Фінікса.
Да, оце, конечно.
Чи буде він взагалі грати, я не знаю.
Точно. Якщо доживе, да.
Так, непогане, непогане.
Непоганий початок для NBA.
Насправді, я планую глянути обидва поєдинки.
А потім ми не будемо дивитись з тобою десь до плей-офф.
Ні, я буду дивитися. В мене таке, знаєш, я перші 2 тижні там навіть по кілька матчів за день дивлюся, з такими вже червоними очима. Сиджу, дивлюся, потім в мене спадає, спадає, в мене таке плюс-мінус завжди завдання там в перший місяць подивитися на всі команди, щоб по разочку хоча б глянути, що вони себе там представляють на сьогоднішній день. І все. І потім воно йде вже така біда зазвичай.
Ну, понятно.
Вони ввели оцей In-Season Tournament, NBA Cup, як вони це називають.
Ну,
Ми про це поговоримо якось пізніше. Вони нещодавно на днях викатили.
да, бо я навіть не можу підтримати цю тему.
Я все розкажу. Я сьогодні прочитав і був прям. Але ми це зробимо вже якось наступного разу.
Я почитаю, да.
Так. І Різдво. Різдво найрейтинговіше. Знаєте, в Америці у кожної ліги є свій отакий ось день. НБАшники грають на Різдво, оцей День подяки – це чисто футбольна тема і так далі, і так далі. Ось НБАшникам дали Різдво, це дуже популярна така штука, там одразу 5 матчів буде проведено, 10 команд беруть участь. До речі, напишіть в коментарях, єдина франшиза в НБА, яка жодного разу не грала на Різдво. Жодного разу. Одна з 30 команд, яка жодного разу не грала на Різдво. Я думаю, ви знаєте, нещодавно ця франшиза змінила господаря, володаря і всього останнього. І володаря кілець, да, але цей володар не приніс жодного кільця цій команді, навіть в плей-офф не пограв.
Володаря кілець. Ну, та ти вже не підказуй, вже почав вже. Так. Ну і що?
Є класні поєдинки.
Давай.
Денвер знову Денвер зіграє із... Хто це, господі?
Тягати їх будуть.
Кліпперс, мабуть.
Мабуть, Кліпперс.
Мабуть, Кліпперс, да. А що в мене записано? Я не знаю. Все, не туди дивлюся. Ось.
Вибачте.
Нікс зіграють із Бакс в Медісон Сквер Гарден.
Нікс Бакс, нормально.
Да, Яніс.
Ну, Різдво у Нью-Йорк, і це речі не такі.
Там можна буде зустріти десь Маколея Калкіна, мабуть, завжди один вдома і досі.
Да.
В Майамі Хіт і Філадельфія. Ну, тут, мені здається, якщо із Філей піде Харден, то це буде взагалі однокаліточний такий поєдиночок, там, де, ну хто? Ну, Джоель Ембід. Угу.
Ну, ні.
Сумніваюся. Лос-Анджелес Лейкерс, Бостон!
О, ну це хорошо, да.
Оце класика, так, класика, яку не бачили, до речі, на Різдво, знаєш, з 2008 року аж.
Я навіть не пам'ятаю, що було у 2008 році.
15 років у 2008 році що було? А ну давай швиденько згадаємо. У 2008 році Німеччина, здається, стала чемпіоном Євро.
Та не дай Бог таке згадувати, що я не пам'ятаю.
Ні?
Я у 2005-му школу закінчив.
А я в 2008...
Так, і хто ще?
Я в 2008 році був на 15 років молодший.
Якісь пари ще є?
Так, Санс будуть грати із Далласом, Лука приїде до Біла.
Лука до біла.
Лука до Біла.
Якась хворячка.
Да, і Денвер зіграє з ГСВ.
Ага.
Денвер, до речі, який дуже, дуже минулого сезону, дуже вони так обурювалися тим, що їх немає на Різдво. В нас, мовляв, MVP, тра-та-та, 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 а ви не показуєте нас на Різдво, а тепер, ну, чемпіонів не показати на Різдво.
А тепер.
Гріх в такий святий день.
Да. Йокіч на конячці заїде. Оце вони, звісно, з Гордоном там зараз бухають у Сербії.
Бачиш? Йокіч на чемпіонат світу не їде. Мюррей такий, ні, болить, болить нога, не встигаю, спина ще стріляє. В Сербії, кажуть, повітря таке хороше, поїду туди.
Да-да-да.
Гордон і не претендував, я думаю, що на поїздку на чемпіонат світу не той він гравець, не молодий, що подає надії, і не суперзірка, які їздять на Олімпіаду зазвичай.
Хух. Да. Друзі, це був сьогодні масштабний випуск від «М'яч не бреше». Багато інфи, кайфуйте, да, відреагуйте на цей відос і нагадуємо, що допоможіть нам з гестом для третього випуску «М'яч не бреше».
Поговорили, поговорили. Пишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити.
А це був Макс.
А це був Микита.
А це «М'яч не бреше».
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше, друзі.
Ну, запам'ятайте вже нарешті.
Побачимось.
Всіх любимо.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.